Добрий ранок. Я дуже рада вітати вас на каналі Культура. Сьогодні дуже важлива тема. Як звертатись один до одного, коли людина з першої зустрічі звертається до вас на ти, зробіть наступне. Ви трошки дивитесь туди, сюди, може, ще хтось біля вас стоїть, до кого він звертається. І питаєте в нього: я не зрозумів, ви мене маєте на увазі? Він каже, так, тебе. Тобто він не зрозумів. Ви робите так званий нейтральний жест плечима. Тобто, що з нього взяти? Він хам. Все. І більш нічого. І ви продовжуєте звертатися до нього на ви. Колеги, дорогі колеги, навіть якщо я з вами вже і кума, і ми вже подружилися, і ми на ти, якщо там, де ми працюємо, присутні гості, до нас прийшли партнери ділові, я вам раджу звертатися один до одного на ви, бо це піднімає статус вашого офісу. Я знаю людей, які навіть до своїх батьків звертаються на ви. Є міжнародні норми і правила етикету і в цьому випадку. З 12 років до дітей ми можемо і маємо звертатися на ви. І я раджу всім педагогам, всім вчителям, вихователям звернути на це увагу. Є такі випадки, коли займенником «ви» можна поставити людину на місце. Не ти, а ви. Дивіться приклад. Я з цією колегою давно вже на ти. Ми майже подружки. Раптом я дізнаюсь, що вона зробила щось погане. І я при всіх починаю говорити їй «ви». Ви – це відстань. Знаєте, хочу процитувати Пушкіна. «Пустое вы сердечным ты, она, обмолвясь, заменила». Коли я довгий час з людиною працюю, спілкуюсь, і я з ним на ви, як перейти на ти? Хтось бере на себе ініціативу і каже: слухайте, ми так давно з вами спілкуємось, ви не будете заперечувати, ми перейдемо на ти. Бажаю вам більше людей в спілкуванні, з якими вам радісно спілкуватися на ти.